Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти баланс між бізнесом та особистим життям. Я дам 5 ефективних стратегій для ділових жінок. Привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про одну дуже важливу тему, як тримати баланс між роботою та особистим життям. Як часто ви відчували, що не встигаєте ні на роботі, ні вдома? Баланс – це ключ до щасливого і успішного життя. Сьогодні я поділюсь з вами 5 стратегічними підходами, які допомагають мені та моїм клієнтам. Ми, жінки, досить часто беремо на себе відповідальність за інших. Ми і кухарка вдома, і прибиральниця, і на роботі треба встигнути, і за дітьми подивитися, і повирішувати якісь питання, але досить часто ми забуваємо в цьому всьому про себе. Перезавантаження може привести до вигорання, і сьогодні я розкажу вам, як цього уникнути. Важливо зрозуміти, що баланс – це не тільки для нашого добробуту, але й для успіху в бізнесі та особистому житті. Перше, що потрібно зробити, це визначити, що для вас важливо. Час – це наш найцінніший ресурс. Якщо ви самі не розставите пріоритети, життя вирішить за вас. Коли я сама почала планувати свій час, я зрозуміла, що встигаю набагато більше. Наприклад, я розподіляю свій тиждень так, щоб встигнути і з сім'єю побути, і собою зайнятись, і не забувати про свою улюблену роботу. Я зазвичай використовую такі інструменти, як Google Календар або примітки, або у мене є власне розроблений планер успіху. В ньому я часто пишу свої нотатки, розподіляю свій час. Використовуйте такий інструмент, як щоденник або планер. Це допомагає ефективно планувати свій час. Йдемо далі. Делегування. Чому делегування так необхідне? Делегування – це не слабкість, це мудрість. Ви не можете зробити повністю все тільки самостійно. Відпускаємо контроль. Коли я почала делегувати, я зрозуміла, що маю набагато більше часу для себе, для бізнесу, для стратегічних якихось планів і, звісно, на себе і для відпочинку. Наступне, дуже важливе, це турбота про себе. Якщо ви не зможете дбати про себе, буде складно так само дбати і про бізнес, і про родину, і про дітей.
Я завжди виділяю час на медитацію, на спорт, на танці, тому що мене це енергетично наповнює. Варто знайти те, що вам буде приносити задоволення. Обов'язково впишіть це в свій графік як обов'язковий пункт до виконання. Далі. Чіткі межі між роботою та особистим життям. У випадку, якщо ви не будете мати цей баланс, ви будете постійно знаходитись на роботі. Навіть знаходячись вдома, ви будете думками постійно на роботі. Це дуже погано. Будь ласка, давайте навчимося разом з вами розділяти роботу та особисте життя. Я особисто для себе встановила правило після 17:00 ніяких робочих зідзвонів. Цей час тільки для родини і тільки для моїх улюблених дітей. Встановіть часові рамки і дотримуйтесь їх. Далі. Навчіться казати «ні». Чому так важливо вміти казати «ні»? Ми дуже часто намагаємося всім догодити, але це дуже виснажує. Дуже важливо вміти казати «ні» для того, щоб зберегти свій енергетичний ресурс. Колись я брала на себе дуже багато додаткових зобов'язань, а потім жаліла, що бракує часу. Тепер я навчилась казати «ні», коли розумію, що завдання не відповідає моїм пріоритетам. Перед тим, як погоджуватись на щось нове, подумайте, чи це справді важливо для вас і для ваших цілей. Отже, підсумуємо, щоб знайти баланс між бізнесом та особистим життям, необхідно визначати пріоритети, делегувати, піклуватися про себе, встановлювати межі та вміти говорити «ні». Якщо вам сподобались ці поради, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ось тут я залишу посилання на мій інстаграм, там ще більше цікавої інформації. А ще поділіться, що вам допомагає зберегти баланс. І якщо вам потрібна допомога у створенні стратегії для балансу у своєму житті, звертайтесь до мене за персональною консультацією. Дякую, що були зі мною сьогодні. До нових зустрічей! І не забувайте, що баланс – це ключ до вашого успіху. Бувайте!